Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі сорок сьомий випуск U N N. Сьогодні розповімо про створення концепту байка. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. Два випуски Star Citizen Live були присвячені розробці концепту нового мотоцикла. Розробники детально показали процес створення такого концепту. У студії були розробники Альберто Петріно і Ден Маккейб, які працювали над створенням унікального мотоцикла, здатного вмістити як людину, так і іншу живу істоту. Альберто, головний концепт-художник, розповів, що його команда займається розробкою концептів космічних кораблів та зброї, починаючи з ранніх ідей до передачі проєкту виробничій команді. Ден, старший художник по космічним кораблям, пояснив, що після завершення концепту команда виробничих художників бере на себе завдання з втіленням цих ідей у фінальний продукт. Він підкреслив важливість співпраці між концепт-художниками та художниками розробки для досягнення високої якості кінцевого результату. Під час шоу Альберто та Ден показували приклади використання блендеру для створення три де-моделей, як з окремих частин вже існуючих кораблів, таких як Пульс, можна створити новий концепт. Однією з ключових умов було те, що мотоцикл повинен був вміщати як людину, так і тварину. В якості тварини виступила три де-модель собаки Альберто на ім'я Бран. Для неї були додані спеціальні кріплення та мініатюрні окуляри для безпеки. Різні програми для створення моделей та анімацій дають більше можливостей. Команда використовує Blender для концептуального дизайну, а також інші програми, такі як Photoshop та Substance Designer для текстурування та освітлення. За словами Дена, дуже важливо зберігати баланс між творчістю та технічними обмеженнями, щоб створити якісний продукт, який буде відповідати вимогам гри. За допомогою різних інструментів блендеру було створено декілька анімацій, щоб продемонструвати унікальність моделі. І на фініші моделі додали декілька варіантів покраски. За словами Джареда, такі шоу допомагають гравцям зрозуміти, як створюються елементи гри, і дають можливість побачити внутрішні процеси розробки. Він підкреслив, що створення гри – це командна робота, яка вимагає координації та співпраці між різними відділами. Завдяки таким заходам гравці можуть краще зрозуміти, як їх улюблена гра стає реальністю. Друзі, на даний момент ми збираємо кошти на виготовлення тридцяти скидів для великих бомберів, таких як Вампір та Баба Яга. В подальшому вони будуть передані одному з підрозділів З С У, який працює на одному із складних напрямків. Необхідна сума для виробництва складає сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Ми вже зібрали половину і потребуємо вашої допомоги. Посилання на донати в описі до відео. У другій частині шоу розробники показали процес створення транспортного засобу, натхненного мотоциклами сімдесятих років. Команда продемонструвала етапи концептуалізації, отримання зворотного зв'язку та внесення змін відповідно до рекомендацій. Окремо було зауважено важливість дотримання метрик та врахування компонентів транспортного засобу під час розробки. Художники продемонстрували роботу над деталями і інтеграцією елементів, які потрібні, щоб відповідати стилю виробника S I. Додаткову складність створює те, що різні компоненти транспортного засобу мають відповідати певним метрикам, щоб забезпечити правильну інтеграцію та функціональність. І на все це накладаються відгуки керівництва в особі Кріса та інших команд, що працюють над грою. Але адаптація дизайну відповідно до змінних вимог і зворотнього зв'язку є ключовим компонентом розробки нової техніки для проєкту. Протягом шоу концепт пройшов стадії від чернетки до дрібних вдосконалень, що включало внесення змін до дизайну та структури відповідно до отриманих рекомендацій. Це буквальна імітація того, як розробники працюють над кораблями під час реальних задач. Окремий наголос був на важливість враховувати не тільки зовнішній вигляд транспортного засобу, але й його функціональність і зручність для гравців. Сюди ж відноситься процес створення анімації для посадки та виходу з транспортного засобу, а також важливість дотримання стандартів ергономіки та комфорту. Важливість співпраці між різними відділами компанії є ключовою. Зворотній зв'язок від інших команд допомагає покращити дизайн і зробити його більш функціональним та естетично привабливим. Виклики, з якими стикаються розробники під час роботи, допомагають створювати унікальні рішення завдяки творчому підходу та інноваційним рішенням. І окремим шаром створення транспортного засобу є думки і побажання спільноти гравців, щоб створювати продукти, які відповідатимуть їхнім очікуванням. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.